Панство. Сьогодні ми зібралися з урочистої нагоди святкування Дня прапора України. Ця традиція була започаткована 2004 року, під час, коли була перша перемога насправді України. Це ми звільнилися від такого диктатора, як Кучма, і почалось відлига почалась саме в українській політиці і в українському суспільстві. Тому зараз ми святкуємо цей день, і мені дуже сподобалося, що зібрались майже всі праві сили, майже всі представники правих сил. І той дух, який був на Майдані, який ми всі відчували колись, зараз це саме ми відчуваємо тут, коли зібрались всі патріоти України, звучать якісь пісні патріотичні, звучать вірші. Зараз ми ще підемо до пам'ятника Кобзарю Тараса Шевченка, а потім установимо прапор на тому пам'ятнику, який вважається славою, пам'ятником слави перемоги царя Петра над шведами. Але ми вважаємо, що це пам'ятник ганьби, тому ми повинні там установити наші національні стяги, прапори. І ми повинні відчувати і знати, що саме з перемоги Петра над шведами і почалась перемога над козацтвом та гетьманством. Гетьман Мазепа, який був, в принципі, знищений російськими військами, знищений не спочатку, а потім з цього почався розвал гетьманства і козацтва.
Дякую.